Люди перелякані, крик, шум, гам, кров, тіла, вибачте за такі подробиці, уже стоять два товариша і об'являють збір. Мы потом выясним, что куда, но вот через 5 телеграм-каналов мы уже объявляем сбор, вот уже банка создана. І саме головне, увага, що людей вибішує. Допомога з зібраних коштів буде надаватися виключно по спискам, наданим міською радою. А ми ж знаємо з вами, як влада збирає ці списки, як надає допомогу. Якщо хто не знає, спросіть у сумчан, як там вони отримали за 30 січня компенсації по зруйнованому житлу, по зруйнованим під'їздам, по загиблим 500 тисяч гривень получили? А все це виділилося. А получили ті гроші, які за сутки 1 300 000 насобирали, як самі волонтери хвасталися, цитірую, донати зі швидкістю світла залітали. У вас щось це є? Да, допомога треба, тому що то, що міськрада виділить, то спише. Я просто задаю питання, куди ви гроші собираєте? Ви вже знаєте, куди треба гроші собирати? Ви ж навіть не знаєте, ви просто стали на вулиці на фоні трупів і кажете, срочно треба. А у мене свої списки жизненні від людей, не від міської ради, не від облради, не від мерів, не від херів, не від губернаторів. Тим більше мера Сум, якого взяли на хабарі. Куди ви гроші собираєте? Скажіть людям, ви вже собрали 187 тисяч, це тільки за полчаса. Що ви об'являєте збір? Підіть в Пентагон Сумський. Повибивайте, блядь, із цих долбойобів, які сидять, харі подкармлювали, із них гроші пособирайте. Що ви все время з людей собираєте? Де гроші міжнародних організацій, міжнародних волонтерських організацій? <coughs> Де гроші <coughs> шарашкиної <coughs> контори нашого, <coughs> бля, прости господи, <coughs> просрочено, Юнити 24, полмільярда доларів лежить. Скільки вони там будуть гнити? Де гроші з міжнародної програми УВКБ ООН? Де ці гроші? Вони виділені і перечислені конкретно на родини, постраждалі від атаки ракет. Де ЮНІСЕФ, я вас спрашиваю? Куди ви собираєте гроші? Якщо ви співпрацюєте з міською радою, то вам треба не збори об'являти, не банки создавати, а чесати ногу об дорогу і вже вибивати ці гроші і людям виплачувати. Або закупляти ліки, або оплачувати їхні потреби. Так у мене вже списки готові, а у вас ще списків навіть мало, ви вже гроші собираєте. А в мене списки є, я вже закупляю і не об'являв збор. Хоча на карточки, вибачте, не цілих хердесятих. Тому, будь ласка, провіряйте, кому і що ви скидаєте. На жаль, така реальність. Нічого святого. Надо, прилетіло, убило, все, збори, як Притула. Ще ракета до центру Києва не долетіла, він уже на месть собирає. А це що, не месть? Що ж ти? Херова в тебе месть. Рій, рой, чи на що ви там собирали?
Але, будь ласка, ну не ведіться на збори провладних телеграм-каналів з созданою банкою. Дивіться, ми зараз то поїдемо, закупимо, просто ми хоч з людьми на зв'язку. А міська рада і облради, які виділяють з держбюджету кошти міського і обласного, потім з бюджету країни виділяє уряд іще дотації, виплати на компенсації. А ви об'являєте збори. Ви спросіть у людей за 3 года війни, тих, що залишилися без житла і без рідних. Виплатили їм 100 тисяч, 500 тисяч, повиплачували, 19 тисяч еле вибила через 2 місяці. А де ж то ті всі мільйони, які ви об'являєте збори? Ви тільки на трупах, на горі, на біді, сразу банку создаєте і біжите, тому що people схава, people добрий. Ну то ж майте хоч трохи совість, хлопці. І саме інтересно, по спискам, які дасть міськрада. Коли це нас влада людей чула. Хер хто що получить. Збори вони об'являють. Кармани потрусіть депутатів, сидять хряки на госбюджеті. Районні, сумські, обласні, нахер ви там нужні? Та візьміть, сука, скиньтеся та вийдіть до людей, підійдіть. Просто тихонько в руки дайте. А то тільки збори бачимо. Ну я щось не бачу роздачу цих коштів. Щоб так роздавали, як ви собираєте. Шановні сумчани, ви уж мене вибачте, що як завжди я кору, ну я не можу з такою нахальністю і несправедливістю миритися. Де гроші, Лисенко? Де гроші 15 мільйонів гривень, які ви виділили з державного бюджету на компенсацію зруйнованих під'їздів? До сих пор під'їзди зруйновані стоять. Виділяли херови, прости господи. Нічого святого. Каби, РСЗВ, БПЛА, ракети, бомблять Суми, Краснопілля, Велика Писарівка, Юнаківка, Басівка, Могриця, Ворожба. Уже іде повним ходом або завершується евакуація, пробачте. Ви про це знали? Ви знали, скільки сіл стерто з лиця землі Сумської області? Вам це хтось десь сказав, оці телеграм-канали, де збори проходять. Перша ракета прилетіла, навіть тривоги не було. Це теж орки зробили? Хай би вони всі виздихали мені. Я просто спрашиваю, що ви зробили особисто, щоб цього не відбулося, щоб ці ракети не долетіли, щоб менше постраждалих і загиблих було. Що ви особисто зробили? Де ті гроші, які виділяються на озброєння? Та заберіть ви, блядь, ті ПВО з Конча-Заспи той конченої. З Казина, з елітних посілків, де ляшки, шляшки, Порошенки живуть, Тимошенки живуть. Харе їх там, блядь, оберігать. Туди все одно ніколи не прилітає. Поставте на Харків, на Миколаїв, на Кривий Ріг, на Запоріжжя, на Суми, на Дніпро, на Одесу. Сидите, суки, харі свої пооткальмували жопи бережете.
А потім, що, кепочки поміняєте, триколор будете носити? Ви на це надієтеся? Ваше щастя, що камера високо, то б я показав би ответ. От правительства народу. Сидять, суки, на державних бюджетах 400 свиней елітних, откормлених. Забори по 4 метри, блядь, хоч би один кирпичик, сука, туди долетів до вас, падли. Доказать, блядь, за 5 год не смогли в Гаазькому суді причетність Росії до війни в Україні. По 7 пунктам просрали позов України проти Росії. Нічого не змогли доказати. Ні присутність зброї, ні фінансування агресії, ні війну в Росії, ні загиблих, ні хера не змогли доказати в Гаазі. Що ви, блядь, робите? Там їздите туди-сюди, шарайобитеся по тим ОБСЄ та ПАРЄ. Петя, в тебе ж, сука, все було, 5 год в тебе була власть в руках, ти за 5 год не смог собрати доказову базу, і ви проїбали позов в Гаагі проти Росії. А тепер вони ходять, хвастаються. Казав міністр там Захарченко, психолог на місці, людям допомагає, а люди мені дзвонять, спрашують, де той, блядь, сука, психолог? 25-річна дівчинка сидить, як 80-літня бабка, така голова труситься. Де той йобаний, каже, психолог? Кого куди допускають? Всі поприкривали, нікого нікуди не пускають, нічого не кажуть і не роблять, блядь. Только этих сборщиков, сука, с видеокамерами туда пускають. Сейчас мери прийдуть, хери, виконуючі обов'язки, губернатор сніме ще відео, щоб не мішало челядь. Надо ж красиву картинку, надо ж красиве відео. А люди хай лежать на асфальті трупами. Нічого. Що донати зі скоростю світа залітали, коли ми збори об'являли. І ті ж вашу мать нехай. Це ви хизуєтесь цим? Покажіть лучше, що ви зробили, що ви купили, скільки помогли, скільки роздали. Спросіть у мене, я вам розкажу, скільки я за 3 года куди що відправив. У мене чеки, квитанції, накладні, звіти, переписки, скріншоти, акти прийому, все є. А ви тільки збори і хвастаєтеся зальотами донатів. І як піськами міряєтесь, у кого більше за сутки собралося. А люди як були самі з горем і бідою, так і залишилися. Ніхто помощі не получив. Ні від мерів, ні від херії, ні від депутатів, ні від районної ради, ні від кого. А уж тим более, блядь, від ваших хер дождешься. По спискам горсовета. Знаємо ми ваші списки горсовета. З губами накачаними будуть зараз у списках постраждали. Так як військові. По бумагі числиться, що він воює, а по факту сидить пиво п'є в Германії. І зарплату получає. Списки ми ваші вже знаємо. Ситуація жахлива. Тим паче, що люди тільки зібралися біля церкви на свято. Я взагалі не хочу про того полтораметрового урода долбойоба казати, кремльовського шизофреніка. Ну наш! Я чекаю реакції світу. Кого? Стурбованих гупошльопів. Вічно стурбованих гупошльопів ти чекаєш реакції.
Ще один хайполов. Он, подивіться, як на все печально, давайте ще гроші. Скільки вам їх ще давати, щоб хоч, як казав Господь, хоча б десятину треба ділитися, а ви все крадете. ООН заявила з перших днів війни, вдумайтесь, 400, вони посчитали, 413 українців загинуло, поранених 2000. Ви, блядь, на якому це калькуляторі так считали? У вас со зрением херово, куряча сліпота, що ви не побачили орків на Запорізькій АЕС, а тепер у вас ще й з цифрами херово. Щоб у вас так считали. Хорошо, що у вас нема ні загиблих, ні поранених. А, і хочу ще передати привіт Марії Барабаш. Ти коли піаришся на Сумах, на моїх рідних і на людях, на загиблих, ти хоча б цифри перевіряй. 21 загиблий і 20 поранений. І слідуща фраза. Всі гроші треба на ЗСУ. Куда? Можна спросити, куда? На офіційні рахунки Міністерства оборони? Или хлопцям в руки і в окопи? Хлопцям в руки в окопи я і так хожу, допомагаю, і люди їздять, допомагають. А на офіційні рахунки, із яких ніколи не приходить хлопцям ні в руки, ні в окопи. Отмивальщиця херова. Учора Саакашвілі сосала, а сьогодні вона бігає проти Єрмака гавкає, бо дозволили. Майдани водить по Хрещатику. А де ти, блядь, була со своєю критикою Єрмака перший год війни? Отсижувалася? Бабки собирала, а потом пропала на 4 місяці, потом опять появилася. Сделала фоточки з трупами на асфальті у Бучі, знову пропала. Нормальні у нас волонтери, пиздоболи. Уже тошнить від таких. Не просто читайте новини в телеграм-каналах і пабліках. Ви читайте коментарі людські, хто хоче знати правду і хто хоче допомогти. Ви багато чого цікавого знаєте, того, чого вам тут не скажуть на єдиному шмарафоні. У мене немає слов. Одні емоції, матюки. Вибачте. Одні емоції, матюки. Йти до церкви і всіх накрить двома ракетами і першу навіть не предупредить людей. Це треба бути, я навіть не знаю. Я думав, хуже орків вже немає. Та ні, є свої внутрішні гниди. Не тривоги, нічого. А якщо є повітряна тривога, будь-де, сразу всіх як бидло викидають на вулицю, просимо залишити приміщення, бо тут немає укриття. Звісно, ви ходьте на вулицю, хай вас там лучше їбануть, лиш би ми не несли відповідальності за це. Це ваша позиція? І стоять люди вдоль торгових центрів на вулиці. Оправдання легке. А от приміщення попаде, потім під обламками будуть люди. Ну, звісно, а так не треба обламки собирати, сразу тільки трупи. Укриття то не приміщення, це такі ж самі приміщення, як і торгові центри. Ви ті бачили укриття? Так ви нічого не робите для того, щоб людей зберегти і убезпечити. Нічого. Ні, ви робите.
Робите, не попереджаєте про першу ракету. За це хтось понесе відповідальність? У мене запитання до Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України, Міністерства оборони, Генеральний штаб, головнокомандуючий Збройних сил України. Я задаю питання, голова військової Сумської обласної військової адміністрації, поназивалися ж військовими адміністраціями. А солі хуй три ошибки як робили, так і пишете. Підпис десь і підпис десь. Хтось понесе відповідальність, я вас задаю питання, за відсутність обяви повітряної тривоги про першу ракету. Хто хоче допомогти, ще раз кажу, або читайте коментарі, шукайте цих людей, або дзвоніть на 068 354 57 37, на 068 243 01 30. Кажіть, ми постраждали, ми потребуємо допомоги. Пишіть, кажіть, що вам конкретно треба, чим зможу, допоможу. Хто захоче скинути гроші, за ті гроші теж купимо. А не по спискам, які дасть міська рада постраждалих. Знаємо ми, блядь, ці списки, прости господи, повторяюсь уже. От якось так. А далі слухайте єдиний марафон. Там розкажуть вам реалії і факти. Нужну інформацію, як Геббельс сказав. Ви всі по Геббельсу вчилися. Тупое стадо, от настоящий народ. Не треба ним бути. Думайте, читайте, шукайте правду.